Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні буде підсумок травня, гарний підсумок, тому що 4 готових роботи, так? І це дуже круто, тому що проекти для мене були незвичайні і чудові, і в задоволення, і результат перевершив очікування. Отже, почнемо ми, мабуть, з чого? Почнемо, мабуть, з іграшок. Першою готовою роботою була лялечка Сонечко, яку я в'язала на замовлення для маленької дівчинки Соні на день народження. І важко мені чомусь здалася ця лялечка в оформленні, тому що не подобалось мені те, що виходило ніяким чином. В результаті <laughs> багатьох, багатьох, багатьох перероблювань і якихось змін, здавалося, маленьких, але значущих, вийшло все-таки те, що має бути. Маю маленьку підзйомочку, тому що так спішила віддати, що нормально не відзняла ніякої інформації, просто вибігла на двір і на дворі <laughs> біля квітника відзняла шматочок. Тому от якось так. Вставляю те, що маю, кілька фото і те маленьке відео, і ось така в мене готова робота. Так, в мене нині незвичне підключення з двору, тому що я вже на роботі, а лялечку хочу зараз віддати, бо потім лечу по справах і не встигну. Ось, до вихідних затягувати теж не хочеться. Отже, лялечка готова, її вага разом з платічком 250 грамчиків, в'язала гачком 1,75, платічко гачком номер 2. Ось така красуня, волосечко софті, тільце з Gazzal Baby Cotton і платічко з джинсу, Yarnart Jeans. Ось така ляля. Не знаю, наскільки вам видно, тому що все засвічує сонечко, але ну, гарненька, мені подобається. Ось така готова робота і ось така лялюся. Переробила я ротик, щоб нікого не смущало і не виникало якихось таких смішних коментарів. Ось така штука.
Другою готовою роботою по іграшках був котик. Котик зсу по майстер-класу Тані Янчу. Чудове кошенятко. Я три таких в'язала на замовлення зимою і зараз в'язала в подарунок. В подарунок для одної чудової людини і такий котик, який буде її оберігати. Обов'язково він її буде захищати і оберігати. Про котика теж маю шматочок відео, маю кілька фото, тому вставляю.
Ось така готова робота в травні в мене зв'язалася. І не то, що в мене, а в моїх дівчаток і в мене. Тому що рученята котика і ось до нижню частинку в'язала Аліночка, а ромашечку в'язала Настуня. Решту в'язала я, тому це така <laughs> тріо робота готова. Отже, це котик ЗСУ по майстер-класу Тані Янчу. Ось такий красень, я вже таких в'язала три штучки завдяки Валентині Вінницькій, яка мені замовила ось таких кошенят, і я мала приємність їх пов'язати, і зараз я знов зв'язала в подаруночок. Але цього разу використала ось такий рижий колір. Ну, він такий морквяний, скажімо так. Ось, отже, 15 см його зростик і 75 грамчиків його вага. В'язала його цього разу гачком 1,9, і він вийшов на 1 см більшечки, тому що попередні котики мали 14 см, я в'язала гачком 1,75. Зараз замовила собі саме 1,9, тому що двійкою мені в'язати не виходить так, як я хочу, тої щільності. А от 1,9, от, здавалось би, ну, 0,1 десята різниці в гачках, але різниця якась є. Я не знаю, як це відбувається, але от 1,9 мені підійшов. Мені подобається в'язка, і Алінчина в'язка нічим не відрізняється вже від моєї, що дуже-дуже тішить. Ось, і ось така чарівна квіточка від Настуні. Ось така в нас спільна сімейна робота.
Далі були шкарпеточки. Шкарпеточки в'язалися в рамках проекту «Зоряне в'язання», яке організувала Марія Мельник. Ось, це вже третій мій готовий виріб у цьому проєкті, і шкарпеточки в'язалися на в'язальній машині. У відео про зоряне в'язання там дуже детальна інформація. Коротенько розкажу, ось такі зв'язані знаку бохо камуфляж. Колір номер 82 447. Ниточку мені подарувала Лена, Єлена Макант, за що я їй безмежно вдячна. Ось, чудові шкарпеточки, синові дуже припали до душі такі кольори, тому що це справді кольори камуфляжу. Тут є шкарпеточка, яка має вийти, і мені здається, що такою вона і вийшла. Гарненькі. Складнощі були лише у тому, що моя машина не хоче працювати, а так саме цей спосіб, який я собі вже ці шкарпетки в'язала, це вже мої четверті шкарпетки на драконі, і саме ці шкарпетки вже цей метод мені сподобався, тому що теж зібрала, не знаю, з кількох майстер-класів по краплинці, так, щоб підлаштуватися під дракона, і так, щоб мені було легше і йому легше, і щоб менше мені було ручної роботи, тому що коли не пров'язує з 80 чи 70 петель 20, і ти сидиш, кожну голочку перебираєш, то воно затягує дуже час і розтягує нерви. <laughs> Ось, тому що якось, коли купувала машину, я думала, що це буде полегшення моєї праці, і за той час, коли я в'яжу руками одні шкарпетки, на машині я зможу зв'язати дві пари шкарпеток. Поки що так не виходить, треба ще регулювати, налаштовувати машину, я ще не знаю толком як. Є якісь лайфхаки, які я сама собі придумую, які я випробовую, як робити. Але ці лайфхаки мало працюють, але працюють, і слава Богу. Тому шкарпеточки вийшли дуже-дуже акуратненькі. Зшивала я Тут петля в петлю за допомогою майстер-класу Оксанки, Оксімур Хендмейд по-українськи. Санулічка, дуже тобі дякую. Я знаю, що ти рано чи пізно подивишся мої відео. Майстер-клас є в Оксанки на каналі. Майстер-клас зшивання петля в петлю за допомогою спиць, а не голки. Мега легко, мега зрозуміло. Єдине, що я десь в мене глибоко в душі є якась така маленька дитина, яка є неуважна і не дивиться, і не слухає. Я не надала значення тому, за яку петлю пров'язувати петлі, а треба було надати значення, тому що це має велике значення. Тому одну шкарпеточку я зшила, можна сказати, зшила, зв'язала докупки ці петлі і побачила, що щось трішки не так, є петлі скручені. І я зрозуміла, що я щось роблю не так. Але так як це, бачите, <laughs> які тут мисочки, ну, не видно взагалі нічого, вообще нічого. Тому я не переробляла. Скажу вам чесно і відверто, слава Господу Богу, перфекціонізм мені так і не народився. Я собі спокійненько їх зшила так, як є, поховала кінці і все. І просто все. Ось, тож вони будуть лежати до осені. Вага їх 71 грамчик. Висота ось ця, якщо не помиляюся, 18 см і довжина по стопі, отак от від п'яточки до миска, 25 см. Ось такі шкарпеточки. Мега задоволена. Оксанці дякую, Лені дякую. <laughs> Просто, просто величезне дякую. Далі. Далі в мене була готова робота ось така. Кардиган «Небабусин квадрат». Організаторами були Олічка В'язані бесіди, Ліля Магія в'язання і Танюшка, Таня Клим. Такі чудові дівчата, креативні, вони придумали такий проект, від якого я не могла відмовитися, тому що насправді в часі обмежена зараз і не до проєктів. Але ось ці квадрати, не саме ці, я не скажу, що це не ці, але просто якийсь десь образ, він був вже давно. Але все думаєш, ну, щось попростіше, не заморачуватися, немає часу, от просто от так от і все, і пішли. Тому що діти ростуть, і все міняється, собачка вскочила, нитки позатягувала, робота пішла на смарку. Але я мега задоволена, я мега вдячна дівчаткам за цей проект.
Просто це був такий поштовх. Це був чудовий поштовх, тому що в'язала тіло кардигану і не знала, якими будуть рукави. Я знала, що вони мають бути широкими, тому що донечці подобається така форма рукава. І все, це все, що я знала. Але воно помаленьку-помаленьку якось, не знаю, створювалося, створювалося і отак створилося. Шукала квадрати, надихалася, звичайно ж, і в Pinterest, і в YouTube, і в Instagram. І таки натрапила на квіточку, яка мені сподобалась, на квадрат. Звичайно ж, він не є стандартним бабусиним квадратом, але в нас проект не бабусин квадрат, тому ось так от. Ну, мега задоволена дівчаткам, дякую, донечка задоволена. Його вага всього 210 грамів. Ниточки зараз візьму, тому що в проєкті я з того переліку, що в мене вже наступний проєкт як би вилітає з орбіти, а я ще цей не закінчила, то я вже там нічого не сказала, ні розмірів, ні ниточок, нічого. То я зараз візьму ниточки і вам розкажу. Так, отже, ниточки. 100% меринос, 1500 метрів в 100 грамах. І тут 48% альпака, 28 акрил, 21 вовна. Можливо, в якійсь цифрі помилилася, тому що без окулярів насправді <laughs> трішки погано бачу. 1200 метрів в 100 грамах. Ось такі я мала два кейки, я мала їх 4, <laughs> мається на увазі. Ось такі в мене залишилися, як бачите. Ось такі. Загальна вага 210, тобто пішло небагато. Ось такі залишилися. Далі темні ниточки. Це 100% меринос, 1400 метрів в 100 грамах. Отакий. Колір засвічує, звичайно ж, бо я біля самого вікна. І 30 мохер, нейлон і акрил. Ось такі дві бобіночки, то з них я собі брала на квадрати. Ці ниточки мені теж подарувала Лена, за що безмежно дякую, тому що це фантастично, ще буде дуже багато виробів, якщо 200 грам один виріб, а в мене ще є і є, тому це справді дуже круто. Виріб м'якенький, донечку не колить взагалі ніяким чином, тому в літі вони, рахуйте, ну, це було 29 травня, напевно, коли вони фотографувалися. Було сонечко, і щоб їй там пекло, то не пекло, щоб кололо, не кололо. Дуже класний, не так аж продувається і, ну, взагалі комфортний. Звичайно, що далі він вже буде зажаркий, це зрозуміле діло. Ось, в'язала його Резиночки і нижні планочки, скажімо так, не можу назвати це резиночкою, спицями 4,5 і основне полотно 6,5. Задоволена, мега задоволена, гудочки прості, дерев'яні, на Джум я замовляла. Ось, внизу планочки, ці планочки і на рукавчиках це візерунок гречка. Він озадачив деяких моїх глядачів, тому поясню. Цей візерунок – це коли ми в'яжемо лицеву виворотню, а в наступному ряді ми міняємо місцями над лицевою виворітня, а над виворітньою лицева. Це візерунок, напевно, називається путанка, я так думаю. Але саме це слово мені не подобається, от не подобається мені і все. Тому я собі придумала гречка. Якщо рис, це по два ряди. Два ряди в'яжемо над лицевими лицеві, над виворітніми виворітні, а потім міняємо місцями. Подовгастий – це рис, звичайно, всі знають, що таке рис у в'язанні. А тут не подовгастий, тут дрібненький, тому це буде гречка. Ну, в мене на каналі буде так, не знаю. Ось так я собі придумала. Гарно тримає форму, досить пружньо за рахунок еластану в якійсь з ниточок. Напевно, там еластан є там, де альпака. Ось, гарно. Гарно, легко, красиво. Саме головне, задоволена дитина, і я не менше задоволена. Ось такий в мене був травень. Були, звичайно ж, посадка городів, потім відсутність дощів. Було багато поливання, дуже багато поливання, але, слава Богу, все зійшло, все росте. Тепер від гарного поливання дуже гарна трава, тому червень обіцяє бути нескучним. Якось так, так як у всіх, хто живе в селі, чи хто має дачу, чи хто має село. Думаю, у всіх зараз так. Десь скосити, десь посапати, десь прополоти і так далі. Починаються полунички, і це красота, смакота. Якийсь такий в мене був місяць, такий проект. Я дякую і за зоряне в'язання, і за Небабусин квадрат. Дівчаткам дякую, організаторам. Зустрінемося ми з вами дуже скоро, тому що сьогодні я розпочала знімати влог. Ну, як розпочала? Там 30 секунд відео, але <laughs> початок є, правильно. А далі ще щось буде. Не знаю, чи буде багато цього тижня в'язання, тому що з роботи шефиня поїхала у відрядження, ми з мамою лишились на кухні самі, а це трішки ну, інша робота, ніж втрьох на кухні, вдвох це трошки по-іншому. Але є надія на маленьку фею. Такі справи. Зустрінемося з вами коли-небудь.
В понеділок або раніше. Якось так. Я всім дякую за те, що ви так підтримали мої майстер-класи. Я розумію, що ви зараз того всього в'язати не будете, а на машині так тим більше мало хто буде в'язати, тому що в основному всі захоплюються в'язанням ручним. Але підтримка – це важливо, я її відчуваю, я за неї щиро вдячна і сподіваюся, що цей <laughs> майстер-клас десь не провалиться в якусь яму, тому що, в принципі, рейтинг ніби непоганий. Будемо бачити. Неохота, тому що насправді цей майстер-клас, який на машині був топ, насправді це було важко, тому що коли стоїть <laughs> дуже близько камера, щоб хоч щось було видно, тоді я не можу оперувати руками, голками і декерами. Якщо поставити трішки далі, збільшити, втрачається якість, втікає фокус і так далі. Добре би було мати оператора, який би знімав, де треба приближував, де далі віддаляв, але нема такого оператора, ще не найняла. <laughs> Але треба про це подумати. Ось, ну але це майстер-клас, я думаю, що початківці, хто тільки-тільки-тільки починає розбиратися в машинному в'язанні, вони зрозуміють, тому що намагалася показати кожен нюанс. Тому що насправді форма майки проста, можна її в'язати без всяких збавлянь, простим квадратом і верх зробити, і все. І не заморачуватися ні на які збавляння і прибавляння. Ось, але багато нюансів, яких я, наприклад, не могла знайти раніше. Я не знала, чому в мене не виходить той чи інший край, він в мене не виходив, я закривала все руками на відкриті петлі. А це все спрощено, тому що знайшовся такий майстер-клас, нехай буде чужоземний, але він знайшовся, і я собі через рік, напевно, муки я аж дізналася, як можна починати в'язання так, щоб було красиво. Тому якось так, якісь такі дрібнички, якесь таке все, але 55 шматочків було. В майстер-класі 55 шматочків, які я склеювала докупи. І ось так от це все відбувалося. Багато праці, тому щиро дякую за те, що ви мене підтримали. Щиро, щиро дякую. Все, до зустрічі через тиждень. Все, всім бувайте, па-па-па-па.
Озвучка від Бога. Зараз на Андрія полетить відро води. І зараз буде оп. Фокус. Фокус. І вобана.
Два, три. Не плач, не плач.
Тато пішов. Закаляємося теплою водою. Ок. О!